Ласкаво просимо на канал NumeroGuru в YouTube. У сьогоднішньому відео ми дослідимо значення числа народження один, також відомого як драйвер, Basic або Psychic Number у нумерології. Перед тим як розпочати, якщо ви не знайшли це відео своєю рідною мовою, перегляньте опис нижче, де є посилання на відео про число народження одною вашою мовою. У цьому відео ми обговоримо унікальні риси людей з числом один, запропонуємо ідеальні кар'єрні напрямки та розкриємо ваші щасливі числа і сприятливі кольори. Також ми розглянемо числа, які найбільш сумісні з вами для дружби, ділового партнерства чи шлюбу, щоб допомогти вам створити найкращі зв'язки. Тож, почнемо. У нумерології драйвер, Basic або Psychic Number один присвоюється людям, народженим першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Наприклад, якщо хтось народився першого, його число один. Якщо людина народилася десятого, додаємо один і нуль, що дорівнює один. Для тих, хто народився дев'ятнадцятого, додаємо один і дев'ять, отримуємо десять, а потім додаємо один і нуль, що також дорівнює один. Так само, якщо хтось народився двадцять восьмого, додавання два і вісім дає десять, а один плюс нуль дорівнює один. Хоча всі, народжені в ці дні, мають якості числа один, вони мають різні риси характеру залежно від конкретної дати народження. Наприклад, люди, народжені першого, матимуть інші характеристики порівняно з тими, хто народився десятого, дев'ятнадцятого чи двадцять восьмого. Ми розглянемо ці відмінності наприкінці відео, тому обов'язково дивіться до кінця. У нумерології число одне пов'язане із сонцем, яке символізує лідерство та енергію. Як сонце освітлює світ, люди з числом народження один мають схожі якості. Вони щедрі та природно підтримують інших. Якщо друг у біді, ті, хто має драйвер, Basic або Psychic Number один, завжди будуть поруч, навіть серед натовпу. Вони заслуговують на довіру та швидко викликають довіру інших. Однак люди з числом народження один можуть бути агресивними та схильними до домінування в розмовах. Хоча ця риса може допомогти їм у кар'єрі, вона може викликати труднощі у особистих стосунках. Іноді вони плутають самоповагу з его, що призводить до різких висловлювань, не усвідомлюючи, що це може ранити інших. Для них важливо бути уважними до цього та спілкуватися більш ввічливо. Люди з цим числом народження цінують свою свободу та не люблять відчувати тиск. Вони часто не можуть знайти задоволення в роботі, оскільки прагнуть бути найкращими і відчувають задоволення лише тоді, коли досягають вершини. Вони надають перевагу тому, щоб керувати, і готові йти на ризики, що виділяє їх та дає їм унікальну ідентичність.
Ті, хто має число народження один, можуть мати непрості відносини в любові. Вони відкрито виражають свої почуття і готові боротися за кохання, але їхня зосередженість на роботі іноді може призводити до нехтування партнерами, що створює напругу у відносинах. Деякі бачать їх як владних чи агресивних, проте важливо розуміти, що вони можуть бути дуже підтримуючими та шанобливими. Люди з числом народження один часто готові ризикувати, будь то в житті чи під час їзди, коли вони не звертають великої уваги на нерівності на шляху. Вони мають тенденцію рухатися вперед, не надто замислюючись над перешкодами. Їм також важко сказати «ні», і вони легко допомагають тим, хто потребує підтримки. Відображаючи якості сонця, вони служать джерелом підтримки та керівництва, постійно віддаючи себе через знання, допомогу та свої таланти. Люди з числом народження один часто сприймаються як stable, confident і balanced. На відміну від тих, хто може демонструвати багато енергії чи агресії, вони, як правило, залишаються спокійними та зібраними. Ви можете помітити їхню стабільність через facial expressions і body language, які випромінюють почуття стійкості. Вони зазвичай не показують свої емоції відкрито, наприклад, їхні посмішки ніжні, а не широкі й відкриті. Навіть коли вони відчувають напруження, це рідко відображається на їхніх обличчях. Ці особи мають strong присутність, і коли вони входять у кімнату, люди часто помічають їх одразу. Їхня впевненість проявляється в тому, як вони говорять і тримаються, і вони загалом зберігають balanced емоційний стан, переживаючи почуття на помірному рівні. Люди з числом народження один відомі своїми сильними leadership qualities. Їхній вплив настільки помітний, що коли нова людина приєднується до компанії як лідер, інші часто дивуються, як вона так швидко зайняла цю посаду. Ця природна здатність керувати проявляється рано в житті, наприклад, у ролі капітана шкільної спортивної команди або старости класу. Вони надихають інших виконувати проекти та завдання, не лише завершуючи власну роботу, але й мотивуючи оточуючих. У numerology сонце символізує енергію. Так само, як сонце сходить і заходить у той самий час щодня, люди з числом народження один працюють наполегливо, щоб досягти своїх цілей послідовно. Вони віддані, готові докладати як фізичних, так і розумових зусиль і дуже амбіційні. Ці люди охоче приймають нові можливості та виклики, демонструючи сильну силу волі, відмінне leadership та чудові організаційні навички. Вони показують свою відповідальність у всьому, що роблять.
Люди з числом народження один мають сильні лідерські якості і часто досягають успіху на посадах, де вони можуть брати на себе керівництво, таких як керівництво організацією або виконання обов'язків президента чи секретаря. У військовій справі вони можуть піднятися до звань, таких як майор або вищі. Багато осіб з цим числом є відмінними підприємцями, оскільки їм подобається бути своїм власним начальником, що відповідає їхній незалежній натурі. Чи то у уряді, чи у військових, чи у поліцейських ролях, вони зазвичай досягають успіху завдяки своїй освіті та лідерським якостям. Вони також мають талант до дипломатії та ефективного вирішення конфліктів. Хоча ці ролі можуть бути задовільними, я рекомендую якнайшвидше зайнятися власним бізнесом. Бути своїм власним босом допоможе уникнути розчарувань через контроль інших за вашою роботою. Чи ваш бізнес-проект великий, чи малий, зробіть цей крок. Розвивайте свої навички та знання і прагніть до високих цілей. Завдяки вашій амбіції та здатності швидко приймати рішення, ставши своїм босом, ви досягнете успіху в будь-якій галузі. Коли говорити про недоліки людей з число народження один, важливо згадати, що іноді вони можуть бути егоїстичними та зарозумілими. Вони схильні бути впертими і можуть виглядати як начальники, намагаючись виконати справи. Така поведінка може створювати тиск на тих, хто працює під їхнім керівництвом, змушуючи їх відчувати, що вони поводяться як королі. Важливо, щоб вони керували цією тенденцією. Хоча вони часто виконують завдання ефективно, вони можуть забувати, що їхні члени команди також є людьми. Хоч у них багато енергії, інші не завжди мають таку ж мотивацію. Цей розрив може призвести до того, що вони будуть надто домінуючими та авторитарними, чого слід уникати. Крім того, вони можуть здаватися зарозумілими щодо своїх керівників і вимагати поваги від своєї команди, що створює напружену атмосферу. Вони часто приймають швидкі рішення, не думаючи над ними до кінця. Їхня готовність ризикувати може призвести до імпульсивних дій, про які вони можуть пожалкувати пізніше. Якщо ваше число народження один, дати один, десять, дев'ятнадцять та двадцять вісім є дуже вдалими для вас. Найкращі числа для вас для зв'язку один, два, три, п'ять та дев'ять. Створення партнерств з людьми, чиї числа народження складаються в ці числа, може бути корисним. Що стосується кольорів, то відтінки сонця – жовтий, помаранчевий, золотий та коричневий – вважаються щасливими.
Використання цих кольорів частіше може принести позитивні зміни у ваше життя, при цьому жовтий є особливо удачливим. Однак число вісім не є сприятливим для числа народження один. Будьте обережні під час водіння в дати, що складаються в вісім, такі як роки, як дві тисячі п'ятнадцятий та дві тисячі двадцять четвертий, які також дорівнюють вісім. Ви могли помітити деякі незвичайні події під час цих років. Люди з число народження один можуть стикатися з деякими проблемами зі здоров'ям. Вони більш схильні до головних болів і мігреней, що можуть бути дуже неприємними. Також існує вищий ризик серцевих нападів. Тому важливо дбати про своє серце. Багато людей з цим числом можуть мати проблеми з міопією, що означає труднощі з баченням на великій відстані. Крім того, вони можуть бути в зоні ризику від теплових ударів, особливо в жарку погоду. Також можуть виникати проблеми, пов'язані з вухами, носом і горлом. Важливо, щоб люди з число народження один звертали увагу на своє здоров'я та зверталися до лікаря за потреби. Найважливіша порада для досягнення вашого повного потенціалу – це розвивати звичку до пунктуальності. Як сонце сходить і заходить у той самий час кожного дня, так і ви повинні прагнути бути вчасно в усьому, що робите. Ця дисципліна допоможе вам стати номером один у вашому житті. Пам'ятайте, що ваша родина та друзі можуть не завжди розуміти ваші цілі, тому важливо спілкуватися з ними спокійно та терпляче. Іноді ви можете відчувати неприязнь до людей, які не швидкі чи нерішучі. Але спробуйте змінити це ставлення. Для тих, у кого число народження один, лідерство є природним талантом. Можливості для лідерства з'являтимуться, тому важливо бути готовими до них, навіть якщо іноді здається, що ви не зовсім кваліфіковані. Уникайте бути домінуючими, агресивними чи егоїстичними, оскільки ці риси можуть відштовхнути людей. Замість цього зосередьтесь на тому, щоб бути поважним і позитивним. Ця поважна аура допоможе вам швидко здобути повагу, особливо коли ви перебуваєте на керівній посаді. Прийміть вашу подорож, і успіх прийде. Білл Гейтс народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Сфера діяльності – бізнес, підприємництво, засновник Microsoft. Успіх. Білл Гейтс спільно заснував Microsoft, яка стала однією з найбільших технологічних компаній у світі. Його далекоглядне лідерство, інноваційне мислення та змагальний дух, що співпали з рисами числа народження один, допомогли йому побудувати технологічну імперію. Його сильне почуття індивідуальності та здатність лідерувати зробили його глобальним бізнес-іконом.
Індира Ганді народилася дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Сфера – політика. Перша жінка-прем'єр-міністр Індії. Успіх. Індира Ганді була першою та, на сьогодні, єдиною жінкою-прем'єр-міністром Індії. Відома своєю рішучою лідерською позицією та авторитарним стилем, вона продемонструвала лідерські якості числа народження один. Її здатність приймати сміливі рішення, такі як націоналізація банків та зелена революція, свідчить про її потужну та незалежну особистість. Вона залишила глибокий слід в індійській політиці. Мукеш Амбані народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Сфера – бізнес. Він є головою Reliance Industries конгломерату, що охоплює нафтохімію, нафтопереробку, телекомунікації та роздрібну торгівлю. Успіх. Мукеш Амбані – один з найбагатших людей у світі. Його підприємницький дух, амбіції та лідерство дозволили Reliance стати глобальним гігантом. Здатність Амбані бачити і реалізовувати масштабні проєкти – це характерна риса лідерських якостей число народження один. Елон Маск народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Сфера – підприємництво, технології. Він є сі і о компаній SpaceX, Tesla та X, колишній Twitter. Успіх. Елон Маск – візіонерний лідер, який здійснив революцію в кількох галузях, зокрема в електричних транспортних засобах, космічних дослідженнях та відновлюваній енергії. Як засновник і сі і о таких компаній, як SpaceX та Tesla, Маск втілює риси число народження один – лідерство, інновації, амбіції. Його перспективний підхід та здатність розширювати межі зробили його однією з найбільш впливових постатей у технологіях та бізнесі сьогодення. Сер Ратан Тата народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Сфера – бізнес та філантропі, колишній голова Тата Груп. Успіх. Сер Ратан Тата, відомий бізнесмен та філантроп, привів Тата Груп до глобального визнання. Під його керівництвом Тата Груп розширилася на міжнародні ринки, здійснивши ключові придбання, такі як Jaguar Land Rover та Corus Steel. Його дисципліноване керівництво, амбіції та сильні етичні цінності є класичними рисами числа народження один, яким керує сонце. Прихильність Тата до соціальної відповідальності та філантропії через Тата Траст ще раз підкреслює його лідерство та гуманітарну спадщину. Ці відомі постаті є яскравими прикладами того, як люди з число народження один використовують свої лідерські якості для досягнення вражаючих успіхів.
Люди, народжені першого числа місяця, сповнені сильної енергії та мають такі якості, як логіка, ентузіазм, незалежність і аналітичні здібності. Вони часто воліють приховувати свої емоції, оскільки переживають, що можуть виглядати слабкими. Як природжені лідери, вони процвітають, коли мають можливість продемонструвати свої здібності. Ці люди насолоджуються тим, що беруть на себе керівні ролі і ведуть інших, що робить їх ідеальними кандидатами для ролей, де вони можуть продемонструвати свої навички та впевненість. Загалом, їхні сильні риси допомагають їм досягати успіху в різних ситуаціях. Люди, народжені десять числа місяця, відомі своєю позитивністю, рішучістю та креативністю. Вони мають талант просувати себе та свої ідеї, що дозволяє їм легко знаходити спільну мову з іншими. Ці особи здатні виконувати кілька завдань одночасно і часто потребують заохочення для того, щоб зробити перерву та відпочити. Вони є незалежними, амбітними та впевненими в собі, що допомагає їм досягати своїх цілей. Однак вони зазвичай тримають свої справжні почуття при собі, воліючи залишатися приватними щодо своїх емоцій. Люди, народжені дев'ятнадцятого числа місяця, відомі своєю відповідальністю, ідеалізмом та амбіціями. Вони мають великі мрії і працюють важко, щоб досягти їх. Однак їхні емоції іноді можуть заважати, змушуючи їх приймати рішення на основі почуттів, а не логіки. Ці особи є універсальними і насолоджуються роботою самостійно, віддаючи перевагу мінімальному втручанню з боку інших. Вони також дуже енергійні і часто працюють довгі години, щоб завершити свої завдання. В цілому, їхня рішучість і сильна трудова етика допомагають їм досягти успіху в житті. Люди, народжені двадцять восьмого числа місяця, мають тепле серце і люблять свою свободу. Вони віддають перевагу приймати власні рішення і не люблять, коли їм кажуть, що робити. Ці особи найщасливіші, коли мають незалежність для того, щоб йти своїм шляхом. Вони насолоджуються тим, що можуть контролювати своє життя і часто шукають ситуації, де можуть виразити свою креативність та ідеї без обмежень. Їхня ніжна натура робить їх турботливими друзями і партнерами, але їхнє прагнення до свободи означає, що вони цінують свій особистий простір і автономію. Дякуємо за перегляд цього відео про число народження один. Сподіваємося, що воно було для вас корисним і ви змогли знайти спільні риси, якщо ви народилися один, десять, дев'ятнадцять або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Якщо у вас є будь-які запитання чи думки, будь ласка, залиште коментар нижче, ми завжди готові допомогти. І не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на канал NumeroGuru на YouTube, щоб отримувати більше інформаційних відео про numerology.
Це все на сьогодні. До зустрічі в наступному відео, де ми дослідимо число народження два. До того часу, бажаю вам чудового дня!